Там закрита була вечеринка, пан Таліц організовував в Київському інтерконтиненталі.
Угу.
Це був вже зима шістнадцятого року, кінець зими шістнадцятого року, шістнадцятого, вибачте, так, шістнадцятого року. Причина одна – це початок АТО.
Угу.
І Shell демонту... Перше, це компанія, яка з високою цінністю має до людей.
Угу.
Більшість – це іноземні співробітники або іноземні підрядники. Вони їх дуже швидко вивезли, потім щось в Україні продали обладнання, щось демонтували, вивезли, щось продали, як я знаю, що плити точно вони продавали, там, які були вкриті.
Угу.
І вони до останнього чекали, що е, те, що ми називаємо АТО, ну, це була перша фаза війни, та, воно швидко закінчиться. І до шістнадцятого року, початку, вони чекали, щоб це закінчилося. Е, оскільки це родовище, ну, ділянка ліцензійна, е, Юзівська площа знаходиться на межі Харківської області, Донецької, з центром в Слов'янську, звідки, в принципі, почалася ця, ця історія.
Угу.
Ми знаємо. Я тоді в Слов'янськ їздив на початку, мене розвернули, але точно бачив цей, як називали, е, ті хлопці, або це, ні, ні, гірки не бачив, ні, я бачив їх бронепоїзд, як вони зробили, е, де пробили е, такі отвори в залізничних вагонах товарних, і звідки, звідси стріляли кулеметом.
Ну, Гіркіна? Угу. Угу. Угу.
Е, то через це мене розвернули, але от на дальній дистанції, десь за два кілометри це бачив. Е, відповідно до цього, я в Слов'янськ їздив, бо у нас там обладнання стояло по вітровим вирівням. На той вежі били, де була вертольотний майданчик.
Угу.
Е, відповідно до цього, Shell через ці військові ризики, він просто згорнув свою діяльність.
Угу.
З Шевроном, який працював на ділянці в Прикарпатському геологічному прогині, там ситуація органів місцевого самоврядування, ми пам'ятаємо, як там було засідання обласної ради, де кидали стільцями в представників Шеврону.
Угу.
Ми розуміємо, що там просто місцеві політики перебили, як дуже часто це буває, гарну ініціативу, яка б могла продовжитись, бо відносно спокійний регіон.
Угу.
По тому регіону вони просто побоялися війни, але от моя позиція, я серед не знаю, бо їздив на ділянки в Техасі, які, на яких Shell працює, на майданчики, який працює в Китаї з Shell, з керівником Shell їздив, був на керносховищі найбільшому в світі біля Лондону, з керівництвом Shell вони показували, які це породи, як там під мікроскопом ми дивилися на ці пустоти, де залягає газ У нас це в Україні ущільних пісковиків, на Прикарпатті це якраз сланцевий газ, такий як в Техасі, але глибини набагато більше, ніж в Техасі, до чотирьох кілометрів. Тому ми б могли стати новим Кувейтом, реально, якщо б Shell це робив і запрацювала угода по розподілу продукції, враховуючи ті податки, які Shell, бо тоді уряд Януковича, ну я не хвалю Януковича, не хвалю Азарова в ніякому разі, але тоді уряд змусив підписати таку угоду по, з коефіцієнтом так званим R, де е, при поверненні інвестицій Shell держава Україна, враховуючи всі податки, які сплачував Shell, вони примусили, щоб Shell зареєстрував дочку в Україні.
Угу.
І е, ми б мали до шістдесяти відсотків від прибутку в державний бюджет, від прибутку, від видобутку цього газу щільних пісковиків, а це величезні об'єми.
Угу. Угу. Угу.
Ми тут є європейським лідером і по об'ємам ми на рівні Китаю. Тому
У мене таке одне, але то так виходить, якщо, значить, вони будуть працювати тут, американці, тільки тут, якщо не будуть стріляти, грубо кажучи. Значить, якщо Дональд Трамп, я, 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 я до чого я веду, що якщо Трамп пропихає цю угоду і пропихає, то він реально серйозно розраховує все-таки, що буде, не будуть стріляти, що буде якась в тому чи іншому форматі мирна угода.
це один з елементів захисту. Я,
Що американці зможуть сюди зайти. Тому що якщо угоду пропихнути, а тут буде далі війна, то вони сюди не зайдуть, не захочуть. Тобто все-таки в нього досить серйозні наміри, наскільки я розумію.
ну, в принципі, і наш уряд дивиться з, з мого рівня спілкування з урядовцями, якраз що це буде гарантія безпеки. Але не забуваємо компанію Mondelez, та, яка належить е, США. І на початку повномасштабного вторгнення був прильот по заводу суттєвий, зруйнувало завод, і там, наприклад, жаль, загинули співробітники. Тому тут питання, які є важелі впливу в уряду США, в овального кабінету Білого дому на Кремль. Тут я, чесно, не фахівець, я хоч і вважаю себе трошки геополітиком, але що в голові у людини, яку ми з маленької букви пишемо,
Ні, ну це зрозуміло. Це тільки Віталій Портніков знає, що там в голові в нього, і цей Олексій Арестович, то більше ніхто цього не знає. Ну але, але в цілому, можна, наскільки можна судити, то у Трампа наміри досить серйозні.
це абсолютно вірно.
Тобто це не є там іграшки якісь такі. Тобто він заходить.
Абсолютно вірно. Якщо б зайшли такі компанії, як це був Shell, ну це з мого, знаєте, життєвого особистого досвіду, то е, мені чим е, імпонував Shell? Що Shell е, не тільки видобутком займався, і я не буду лаяти там ряд наших компаній видобувних, немає такого морального права, вони і так в військовий час зараз видобувають, але ми, якщо порівняємо, ну, ту багнюку і резинові чоботи, в яких е, вибачте за слово, лазять співробітники наших видобувних компаній. Не всіх, не всіх, знов таки, по тих бурових майданчиках, де йде розвідка. Я пригадую майданчики Shell, де це викладено бетонними аеродромними плитами. Лише тільки з техніки безпеки співробітники, і нас, коли ми приїжджали, заставляли перебуватися в спеціальні такі щільні чоботи з металевим носком, лише з техніки безпеки, що вони відносяться так до співробітників. Але там можна і в туфлях, яких ти ходиш по місту, також по майданчику ходити.
Угу. Угу.
Ідеальна чистота. У нас не у всіх обласних центрах таке на вулицях в центрі міста, де є така чистота і такі санітарні відносини і відношення до умов праці в різних компаніях. Тому такий підхід дуже, дуже крутий. Тобто ті люди, які там працювали, українці, вони побачили цей підхід. Другий підхід – це стосується співпраці з наукою. Тобто Shell розпочав велику співпрацю з наукою, він підтримав вчених. Я особисто причетний до відкриття дуже крутої лабораторії в Каразінському університеті. Це спільна лабораторія хімічного, екологічного факультету, і я тоді там працював виконуючим обов'язки декана, і геолого-географічного факультету, який я закінчив. Це така спільна лабораторія з дослідження бурових розчинів. Дуже крута, цікава лабораторія з унікальним обладнанням, яке привозили за кордону для цієї лабораторії. Це підтримка була стипендіальна вчених, це стажування студентів і аспірантів як всередині Shell, так і в закордонних офісах Shell і в закордонних університетах. Ну і плюс це співпраця з громадами. Вибачте, Shell перше, хто почав в Україні термомодернізацію комплексну об'єктів соціальної сфери, тобто це і утеплення шкіл, і заміна котлового обладнання на сучасне з вугільного на, на, там, на пелетне.
Ну, одним словом, це так виходить, що це має, як з іншого інопланетяни приїжджають і починають якісь технології передавати тубільцям, а вони там щось вчаться, щось, щось там подивилися, покрутили, може щось перейняли якусь навички якісь корисні.
Це як Кук припливав, знаєте, до туземців і навчав їх там користуватися астролябією або якимось приладом.
Угу. Ну, вони його з'їли, правда, там бідолага.
На жаль, да. Ну, а Shell в Україні з'їли кацапи, на жаль.
Угу. Зрозуміло. Значить, в цілому, наскільки я розумію, треба, якщо це воно в таких, ну там уряд дивиться, що вони підписують, то в цілому ідея угоди нормальна, самі ми і так з тим ради не дамо, і будемо просто як собака на сіні сидіти, що сам не гам і другому не дам.
Абсолютно.
А якщо вони заходять, ну, грубо кажучи, якщо буде е, якийсь варіант мирної угоди, щоб зупинення вогню, і ми зможемо, скажімо, займатися господарськими проблемами, то це дає можливості для нас якісь черпати вже і для розвитку, і це, чи це, можна навіть сказати, основний ресурс у нас буде, який треба буде розробляти, що це дасть поштовх для розвитку країни.
Е, дивіться, це як бабин пай, е, яка вона не хоче місцевому аграрію здавати в оренду.
Угу.
І він стоїть забур'янений.
Угу.
Баба з цього нічого не має. І аграрій до неї стукає в ворота, вона його відправляє куди подалі, а сусіди ще й її закидають матюками, бо на сусідні городи летить посівний матеріал з бур'яна і засмучує ці городи.
Ну так. Угу.
А якщо вона віддає його в оренду, то вона має собі і копійчину, за яку можна непогано прожити, ще якийсь мішок цукру, ще якийсь е- зерно, щоб курку прогодувати, мати і курятину свіже яйце. Отака сама, вибачте, це на хлопський такий розум, да, і теза, але це так само, що той ресурс, який нам подарувала природа і Господь Бог, треба їм користуватися.
Ну, на хлопський розум, так.